Всім привіт! Мене звати Ільїна Діана, я студентка 4-го курсу Інституту права, психології та інноваційної освіти, кафедри журналістики та засобів масової комунікації у Національному університеті "Львівська політехніка". Свою роботу у сфері журналістики я розпочала на третьому курсі університету, і мені чудово вдається поєднувати роботу з навчанням. І більше того, саме університет мені допоміг з працевлаштуванням. Адже наші викладачі частенько діляться зі студентами можливими вакансіями, які є у Львові. Також університет дає чимало можливостей знайомства з багатьма львівськими медіа і львівськими журналістами. Це я знаю не з чуток, а на своєму досвіді. Адже саме після зустрічі в стінах університету я змогла познайомитися з місцевою журналісткою, і згодом ми чимало співпрацювали, і я спробувала себе у телевізійному продукті. Тому всім рекомендую не пропускати таких івентів, адже ви можете скористатись цим для майбутнього і мати багато зв'язків, які допоможуть вам з працевлаштуванням. І не бійтеся працювати та навчатися одночасно, адже наші викладачі йдуть на зустріч своїм студентам і допомагають їм, і ще хвалять за те, що ви розвиваєтеся і прославляєте Львівську політехніку між різноманітними медіа. Тому, якщо бажаєте отримати чудову освіту і багато корисних порад, то вступайте у лави студентів Львівської політехніки.